Йду по свій протез новий, позвонили, сказали, що є протез. Не знаю, відчуття таке аж мурашки по шкірі. Перших півроку це ти себе почуваєш ні за кого, ти ніхто. На роботу я не, не пішов, бо функціональності немає. По хазяйстві так само, щоб привикнути, то, ну, довгий час це було так, щоб, щоб пробувати, що цей. Ну, получалося готувати їсти так щось елементарно. Вона запитує: тато, коли тобі купимо руку? А може вона в тебе відросте? А може десь, каже, Боже тобі дасть другу руку, ти проснешся, і вона виросла. Що, треба вчитися? Емоції які.
Ну ви щасливі?
Так. От я на рахунок того зараз я щасливий. Будемо опрацьовувати далі. <clears throat> Пробувати різні роботи працювати ним.